Місцевий житель Геннадій каже, отримав поранення ноги та спини.
Помощь там получили. Ногу там за... еще там разрезы замотали, там, там спину замотали там. Ну, такие порванные. Вот отсюда вот вытягиваются. Это, это другие люди. Это другие люди. А это вот отсюда с комнаты упала в потолок, все это вытягивали. Рятівники вон туда комната и завалил, потолок упал и завалил, вытягивали, ее вытягивали. И я выпал сюда, и, и спасатели подбежали, ее уже вытягивали, вытянули сюда. Ну, помощь там получили. Э, Там и намотали ноги ей, и все то же самое.
Галина перебувала в момент удару на вулиці. Каже, внаслідок атаки пошкоджені гараж, літня хата та паркани.
Добре, що ми були не в хаті, а були на вулиці, от під тим деревом. От бачите, воно ще зелене. Бо груша була зелена і багатий врожай груш був, зараз голі. Ну, я так, в мене така думка, що це нас, оце, оцей дуб нас врятував.
Станом на третє серпня шестеро людей звернулися за медичною допомогою. Троє отримали її на місці. Від госпіталізації відмовилися. Двоє постраждалих перебувають у лікарні в стані середньої тяжкості, повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк.
Наші рятівники відразу приступили до гасіння пожежі, до розбирання завалу. На сьогоднішній день є інформація, що шість осіб звернулися за медичною допомогою, три особи було шпиталізовано, три особи отримали допомогу на місці.
Внаслідок ракетного удару по місту зруйновано три приватні будинки. Виникли пожежі, ще двадцять три приватні і дванадцять багатоквартирних будинків, шість автівок, поштове відділення та магазин будматеріалів зазнали пошкоджень, додали в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Аліна Ковальчук, Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.